Плакати на екологічні теми малювали у Кіровограді. Конкурс на тему «Природа і діти» провели в рамках відзначення Дня довкілля. Організували його департамент екології та природних ресурсів спільно з Орхуським екологічним центром при бібліотеці імені Чижевського. Участь у конкурсі взяли 25 дітей від 10 до 15 років. За 2,5 години вони мали створити плакати на екологічну тематику. Малювали здебільшого природу та людей. Організатори забезпечили дітей необхідними матеріалами для роботи – фарбами, пензлями та папером. Такий конкурс у Кіровограді проводиться вперше і має всі шанси стати щорічним, кажуть організатори.
Конкурсы обычно проходят, уже оценивают готовые работы. Наша идея была провести его в реальном времени, то есть дети из разных школ, практически из всех школ города заявили о желании поучаствовать в этом конкурсе. И вот они получили материалы для творческого процесса и сейчас работают над созданием работы экологического плаката.
Мета екологічна освіта, екологічне виховання нашої молоді. І я надіюся, що діти таки зрозуміють і сьогодні для себе відкриють свої серця і зрозуміють, що таке любов до природи. Будуть берегти, оберігати, охороняти, любити, можливо, не шкодити, по можливості не зашкоджувати нашій природі.